Сьогодні дивився виступ голови районної адміністрації на Троєщині, і мене просто вбило. Ну, то що, каже, ми узнали, що школи на Троєщині половина не мала там безпосередньо просто генератори відповідної потужності. Шукайте, який рік війни?
Серйозно?
В дитячих садках та ж проблема. А ви на посаді скільки? Вчора прибули, ви з цим не розібралися? Потім подивився біографію, ага, КВН, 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 Comedy Club.
Ну, незнання закону не звільняє від відповідальності, це очевидно.
Абсолютно вірно. Але від того громадянам, пробачте, що проживають на Троєщині, ні хрена не легше.
Абсолютно ні. Ні холодно, ні жарко.
Тепер давайте подивимось на інші міста. Подивимося на Харків, який вже значно ближче, ну реально, ну просто реально значно ближче до лінії бойового зіткнення.
Я розумію, абсолютно.
По Харкову значно частіше прилітає і знищуються мирні будинки, гинуть громадяни, так? Але в Харкові є тепло, є світло, бо Харків, незважаючи ні на що, зробив певну роботу.